Так, друзі, Нова Зоря, сьома вже сторіночка. Переходимо на сьому сторіночку. Притча. Як навчитись любити себе, людей, життя? Добрий день, лікарю. І ви будьте здорові. На що скаржимося? Душа болить. Ви ж душевний лікар, душевний, прізвище моє таке. І спеціалізація теж. А вашу душу щось поранило? Не знаю, може бути. Я її якось не відчуваю. Я взагалі погано відчуваю. Наприклад, я не вмію говорити «люблю». Так? Ну, це поширене захворювання. Розкажіть мені, який ваш раціон харчування. Харчування? Ага, так. Ну, супи, каші, там овочі, м'ясо, але не кожен день. Ну, я апельсини обожнюю, морозиво, цукерки, шоколадні теж люблю. Ага, любите. Отже, вмієте говорити «люблю». Ні, ви на мене не зрозуміли. Я люб... людям не вмію говорити «люблю». Зрозуміло, так. Дихайте глибше, дихайте. Та що ж ви так напружилися? Не можу я глибше дихати, у мене дихання перехоплює. Так і запишемо. Не дозволяєте собі дихати на повні груди. Тепер не дихайте, не дихайте, не дихайте, все, можна. Схоже, у вас це звичний стан. Не дихати? Чому? Та я начебто дихаю. Ось саме начебто, а насправді так ви вигляд робите. Ви ж боїтеся е, відкритися, ви ж всі почуття в собі затискаєте, не даєте їм проявлятися. Ну це ж непристойно, коли почуття на показ. Я їх пригнічую в самому зародку. Ось і порозумілися ваші проблеми з диханням. Накопичили в собі зародки, всі груди забиті. Ось вам і не дихається глибоко. Почуття пригнічувати – це злочин стосовно себе. А як тоді з ними чинити? Визнавати, що вони існують, називати їх по іменах і дозволяти їм бути. Я потім з цим розберуся, але зараз я ж не за цим. Я не вмію говорити «люблю». Дайте-но я вас простукаю. Ой-ой, не треба, будь ласка, не стукайте, мені страшно. Так, значить, і до страхів ваших достукалися, слава тобі, Господи. Але ж вам не боляче, чого боїтеся? Болю боюся, не хочу, щоб боляче. Ось. А від чого буває боляче? Коли заб'єшся, коли обпечешся, коли впадеш, багато чого. Дорогенький мій, так ви боїтеся любити. Я боюся? А при чому тут це? Та любов же і є полум'яний політ. Хіба ні? Вона складається зі злетів і падінь, із крутих віражів, із зіткнень. Любов не може бути обережною. Лікарю, я знаю, було б це все у мене траплялося. І тепер ви боїтеся. Так, я боюся, боюся, що зрозум... не зрозуміють, відкинуть, обдурять.
Ось і ви затиснули свої почуття, захистили себе з усіх боків від можливого болю. І тому вам важко сказати «люблю». Ваша хвороба дуже навіть виліковна і рецепт простий. Навчіться любити себе. Якщо ви будете любити себе, то нікому не, то нікому не дозволите себе поранити. Ви будете вибирати тільки найкраще, найкорисніше для вас. Ви будете безпомилково знаходити те, що зробить вас щасливішим. А як це любити себе? Для початку почніть до себе прислухатися, до своїх бажань, відчуттів, а то вас, що не зач... запитаєш, не знаю, не відчуваю. Якщо ви самі так неуважно до себе ставитесь, чому ж інші будуть вас щадити? І що ж мені робити? Як навчитися любити себе? А ви самі себе жалійте, хваліть, заохочуйте. Себе треба час від часу заохочувати, знаєте про це? Не перевантажуйтесь, не робіть те, що не хочеться, не дозволяйте себе ображати і не дозволяйте собі ображатися. Ну, я спробую себе любити, щадити і не слухати критики і звинувачень. Ну ось і гарно. Користуйтесь цим рецептом і незабаром ви відчуєте, що всередині звільнилося місце для любові. Думаю, на цьому ми можемо попрощатися. Медицина своє слово сказала, справа за вами. Почекайте, лікарю. Але як же воно звільниться, якщо вам стільки всього? Та так, камені всякі, зародок, образи проковтнуті. Накопичили ви, накопичили. Так, а що робити е, з цим? А, а тут рецепт один – прощати, прощати і ще раз прощати, тричі на день після їжі. Автор невідомий. Е, іспит е, на самоті. Іспит совісті коментатора. Іспит совісті коментатора. Я не зустрічала жодної людини, яка б змінила свою думку, бо на неї накричали. Але зустрічала тих, які після нездорових дискусій замовкали, ізолювалися, озлоблювалися, видалялися з соцмереж, лікували депресію. Бо спілкування має бути інструментом для розуміння іншої людини, а не для її пере, перекреслення. Коли щось хочу сказати, то пробую спитати себе, чи є повага у моїх словах, чи є там аргументи, які несуть правду, чи там лише мої важкі емоції. Яка ціль моїх слів, аби моє було зверху, поділитися думкою чи закрити іншій людині рот? Чи хотіла б я, щоб мене говорили таким текстом, до мене говорили таким текстом, тоном та емоційним забарвленням?
А щоб так говорили до моєї подруги, сестри чи дитини, чи є у тексті, під якими я пишу свій коментар, питання, на які я відповідаю? Чи є там ті думки, які я намагаюся спростувати? Чи хтось помре, якщо я не висловлю свою експертну думку? Чи справді я орієнтуюся у темі, події чи конфліктів, в які втручаюся з коментарями? Чи справді я добре вивчила питання? Якої реакції я очікую від того, хто це читатиме? Якби за кожне слово потрібно було платити чи нести відповідальність, чи я би справді це писала, говорила? Як е, має почувати себе ця людина, яка це читатиме? Чи сказала б я це людині в очі, стоячи перед нею? Та чи готова почути від неї наживо відповідь на свої слова? Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Матея дванадцять, тридцять шість, тридцять сім. За кожною аватаркою є жива людина, яка має серце, почуття та досвід. Моя відповідальність не вбивати словами, а давати життя. Моя відповідальність не забруднювати простір словами, від яких боляче, гидко, після яких потрібно пити заспокійливе. Ні, мені, ні комусь. У світі і так забагато смертоносної зброї, не треба додавати до цього арсеналу свій язик та пальці на клавіатурі. Сестра Антонія Зоряна Шелепило. Вітаємо! Парафіяльна спільнота храму Вознесіння Господнього села Старуня Солотвинського протопресвітеріату вітає з днем народження свого пароха Василя Гоголя. Всечесний Отче, ви опікуєтесь душами людей, дбаєте про наше спасіння, робите видимою присутність Ісуса Христа, несете полегшення і зцілення, бо Господь обрав вас для цього. Отож прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я та Божого благословення на подальшу плідну працю. Нехай Божі дари наповнюють ваше серце радістю, любов'ю, духовним миром. Нехай Ісус Христос кріпить вас у силі, та, а Пречиста Діва зсилає вам багато благодаті на довгий вік, на многі літа, щоб ви могли до кінця вести Божий люд дорогою до вічного щастя. Офіційно справа сто сорок один, дріб двадцять п'ять, визнання неправосильності тайни подружжя, Маркевич Любов, Тютюнник Дмитро. Місто Івано-Франківськ, двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого.
Виклик відповідача. Викликається до митрополичого трибуналу Івано-Франківської архієпархії пан Дмитро Тютюник у справі визнання недійсності його подружжя з пані Любов'ю Маркевич, яке було укладено другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в храмі Вознесіння Господнього села Брошнів Осада Калуського району Івано-Франківської області. Одночасно повідомляє пана Дмитра, що дня двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого було видано декрет про прийняття позовної скарги. В осідку митрополичого трибуналу він зможе ознайомитися зі змістом позовної скарги. Даний виклик опублікований Новій зорі віснику Івано-Франківської митрополії У Г К Ц. Ті, що знають про теперішнє місце проживання пана Дмитра, нехай подбають, щоб він був повідомлений про даний виклик. Як також нехай повідомлять про його місце проживання митрополичий трибунал Івано-Франківської архієпархії У Г К Ц за адресою Васильянок, шістдесят чотири, місто Івано-Франківськ, телефон вісім нуль три чотири два сімдесят вісім п'ятдесят три сімдесят шість. Після пройдених п'ятнадцяти днів від моменту, як відбулася публікація цього виклику, справа перейде до наступної стадії процесу. Протоієрей Іван Козяр, канцлер трибуналу. Ну і завершальна восьма сторіночка. Анонс. Дні духовної віднови для звільнених з полону. Організатор заходу «Звільнений з полону» отець Богдан Гелета з Ні. У програмі «Молитва, спілкування, відпочинок в Карпатах, арт-терапія» десятого до чотирнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Запис та інформація нуль дев'яносто дев'ять триста сорок п'ять п'ятнадцять шістнадцять. Участь безкоштовна. Монастир Святого Йосифа, згромадження редемптористів, Івано-Франківськ, вулиця Івасюка, сорок вісім. Дні духовної віднови для звільнених з полону. З десятого по чотирнадцяте жовтня в монастирі Святого Йосифа Івано-Франківського від... Франківську відбудуться дні духовної віднови для звільнених з полону. Захід організовують отці редемптористи, а провідником стане священик, який сам пережив російський полон, отець Богдан Гелета. За словами отця Богдана, це перший досвід повернення віднов... відновних днів для людей, які пройшли через полон. Особливістю буде ділення власним досвідом, навіть дуже болючим. Програма передбачає молитву, спілкування, арт-терапію, а також відпочинок в Карпатах. Тема духовних днів – шлях Бога до людини, шлях людини до Бога. Участь можуть взяти як військові, так і цивільні, чоловіки, жінки, цілі родини, навіть підлітки, які пережили полон. Загалом монастир може прийняти до вісімдесяти осіб. В програмі передбачено виїзд в Карпати до скелі Довбуша та водоспаду, а також спільна святкова вечеря. Окремий блок присвячений арт-терапії, яку проводитимуть сестри-монахині з досвідом реабілітаційної роботи. Участь в духовних днях є повністю безкоштовною. Усі витрати покривають меценати та небайдужі люди.
Немає значення, чи людина релігійна, чи ні. Якщо вона зареєструвалася і потрапила до нас у руки, все з нею буде добре, наголосив отець Богдан Гелета. Деталі та запис за телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста сорок п'ять п'ятнадцять шістнадцять з дев'ятої до двадцять першої, повідомлення у Viber або WhatsApp цілодобово. тридцята ювілейна міжнародна проща Вервиці двадцятого до двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за мир в Україні та припинення війни та за всіх наших військових. двадцятого вересня, субота, тринадцята тридцять, реєстрація учасників, урочисте внесення Погінської ікони Божої Матері, молебень до Богородиці, спів на Вервиці, радісні таїнства, хресна дорога, свідчення про молитву на Вервиці, архієрейська свята літургія, адорація святих тайн, спів на Вервиці, світлі таїнства, спів на Вервиці, страсні таїнства, нічні чування, неділя, дев'ята, спів на Вервиці, славні таїнства, свідчення про молитву за Вервиці гостей з Меджугор'я, зустріч гостей, архієрейська свята літургія, віднова посвяти непорочному серцю Марії. Онлайн-трансляція монастиру Успіння Матері Божої, села Погоня в Фейсбуці нуль дев'яносто сім п'ятсот чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири, отець Терентій Сапчук, Ч С В В. З поетичного блокнота. Останній раз летів у свій політ, вдивлявся з висоти свого планету, свою планету, яким для нього стати мав цей світ, якби не бачити у хмарах ці ракети. Кружляють замість птаха в висоті і не курличуть, не несуть надію, і з миром не повернуться, не повернуть до землі, упадуть попелом, розіб'ють мрію. Чи це надовго, чи колись мене, не хочеться гадати, хай що буде. Та скільки сліз з водою потече, та які муки перенесуть люди, вже закарбуються у пам'яті своїй, уляжуться на дно і понесуть, і перенесуть соту. Душа загублена, як журавлиний крик, востаннє донесеться із польоту. Світлана Молотковська. Нова зоря в кожен дім. Читайте якісну католицьку пресу. Вартість передплати через редакцію тридцять чотири гривні на місяць, через Укрпошту п'ятдесят п'ять. Передплатний індекс три нуль нуль сім два. Передплачуйте нову зорю на друге півріччя двадцять п'ятого року, щоб і надалі щотижня у ваші домівки приходило Боже благословення, віра, надія, любов, добро та Господній мир. Підтримуйте нову зорю, що дарує надію. Хто дає, той наповнює свою душу і серце. Головний редактор отець Іван Стефурак. Адреса редакції сім шість нуль один вісім, місто Івано-Франківськ, площа Адама Міцкевича, п'ять, телефони нуль три чотири два п'ятдесят два сімдесят три сорок вісім, нуль шістдесят вісім тридцять п'ять шістдесят три чотириста п'ятдесят, емейл газета «Нова Зоря», равлик джимейл крапка ком.
Нова Зоря, тисяча дев'ятсот двадцять шостий, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, дві тисячі двадцять п'ятий. Український греко-католицький часопис видання Івано-Франківської митрополії У Г К Ц, індекс три нуль нуль сім два, виходить щотижня. Ну ось, друзі, завершили ми прочитання цього самого нового свіжого випуска Нової зорі номер, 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 номер тридцять шість за одинадцяте вересня. Дякую, що були з нами. З вами був Тавор Чернівський і наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Креховецьких просвітянського руху ОУН. Дякую кожному і всім загалом, що були з нами. До нових зустрічей з нашою бібліотекою і з нашими українськими виданнями. Дякую за участь в нашій програмі.